Дорогі друзі, привіт! Давайте розглянемо таке питання, такий запит, що є в моєму житті, чого я не помічаю, але воно має вплив. Буде три варіанти, кожен обирайте свій. Перший варіант, другий і, відповідно, третій. Для тих, хто обрав перший варіант, давайте подивимось. Карта Трійка жезлів. Отже, чого ви можете не помічати? По цій карті ви можете не помічати, як, наприклад, те, що ви вже досягли певних вершин, певних висот, і просто думаєте, що це вже потолок, якби вершина, і далі рухатись не треба. Тобто ви застоялися, засиділися на одному місці, час вже змінюватись, але ви цього можете не помічати. Також по цій карті зверніть, будь ласка, свою увагу на своє оточення, найближчих людей, так як у вашому оточенні можуть бути не дуже щирі люди, які можуть слідкувати за вами, да, для того, щоб для своїх корисних цілей, скажімо так. Ось, тому будьте обережні і проаналізуйте ще раз те положення, в якому ви є, і хто вас оточує. Ще декілька слів добавлю по цій карті. Дивіться, може бути навіть таке, що ви не помічаєте, що вас хтось шукає і ви комусь потрібні. Да? Це, тобто, лис, він не завжди може бути недружелюбним, так, до нас. Тобто його природа – це його природа, але він нам може бути як і другом, так і ворогом. Ось тому, можливо, ви не помічаєте того, як хтось пробує наладити з вами контакт, знайти і вас, вийти з вами на контакт. Ось, можливо, ви когось ігноруєте, але, ну, в принципі, треба все рівно проявляти таку обачність і звертати увагу на свій простір і що робиться довкола. І для тих, хто обрав другий варіант, що ви не помічаєте в своєму житті, ось тут карта Старший аркан Колісниця. Ви не помічаєте, можливо, те, що ви рухаєтесь, так? Але в якому напрямку ви рухаєтесь? Можливо, ви не помічаєте того, ви просто рухаєтесь, да, і рухаєтесь безцільно, а слід подивитися, чи дійсно це моя ціль, чи дійсно це моя дорога, по якій я йду. Потім так само зверніть свою увагу на сам транспортний засіб, наскільки він надійний. І взагалі спробуйте позадавати собі питання, а що мною керує? Да? Тобто, що мною керує і чому я взагалі роблю певні дії. Бо, можливо, цей процес хтось запустив, а ви просто якби піддалися і йдете в потоці. Да? От, вас просто взяли з собою та й повезли, і ви навіть не сопротивляєтесь тому, ну, ніяк.
Тому дивіться, передивіться, будь ласка, свій транспортний засіб, чи можете ви ним керувати, от, чи ви просто їдете, ви просто пасажир в такому потоці. От, і так само перевірте, передивіться, зверніть свою увагу на те, чи дійсно це ваш вибір, чи дійсно ваш шлях, чи ви справді цього хочете. Ну і треба бути також обережним, того що, вибравши якийсь певний шлях, ми не знаємо, які там є ухаби, ями і так далі, щоб просто наш транспортний засіб зумів подолати всякого роду перешкоди. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І для тих, хто обрав третій варіант, давайте подивимось тут. Карта Старший Аркан Суд. Ну, на цій карті ми бачимо, що дівчина, тобто героїня, яка зображена, вона виросла якби з рози, з квітки, але вона заточена в лабіринті. Про що це нам говорить? Ви можете не помічати того, що ви в якійсь пастці, в тупіку, да, в якійсь такій, ви попали в якусь скрутну таку ситуацію. І можете не помічати виходу. Або, наприклад, для того, щоб їй вийти, їй потрібно повернутися і побачити, що вихід буквально ось взаді неї, він є. А вона дивиться не в ту сторону, вона дивиться на кролика, який біжить і з ключом в руках, так? Виходить, що всього лиш навсього потрібно усвідомити, що ми можемо собі допомогти самі. Не потрібно надіятися, що хтось прийде і визволить нас, що хтось прийде і відкриє нам двері, дасть нам якийсь ключ. Ми тут у цій карті здатні самі собі допомогти. Ми самі себе якби обмежуємо, і лише наші страхи нам заважають це зрозуміти, усвідомити. Варто зосередитися на тому, де ви є, ось, і уважно дивитися, щоб знайти вихід з даної ситуації. Ви не помічаєте даного виходу, який однозначно є. Тому зосередьтеся на собі і спробуйте детальніше роздивитися по сторонам, що вас оточує. От, і не надійтеся ні на кого. У вас достатньо сили, ви можете справитися з ситуацією.